Розп'яття Ісуса Христа на хресті. Христа привели у преторію на двір для загальних зборів, де було вже багато римських вояків. Можливо, преторія це була у резиденції самого Пилата, а саме біля замку Антонія, хоча дехто вважає, що все це відбувалося біля палацу Ірода. Площа преторії була велика, адже там розмістилося 600 вояків, дослівно чота, десята частина легіону. Там вони Ісуса Христа роздягнули і почали з нього глузувати, накинувши на нього червоний плащ, царську одіж, поклавши вінець тернини йому на голову і вклавши йому у руки тростину, як скіпетр. Потім вони припали перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». Як, напевно, жахливо Ісус Христос тоді почувався. Вони ж і далі його принижували, плювали на нього, брали тростину і били його по голові. Та вони не знали, що таким чином здійснювали пророцтво Ісаї щодо зовнішніх ран Спасителя. Про жорстокість римських солдат усі добре знали, а тому немає сумніву, що Ісуса Христа побили до такого стану, що його вже заледве можна було упізнати. І все ж Він зносив усе це несправедливе знущання мовчки, скоряючись волі свого Отця. Коли солдати вже досталь насміялися над Ісусом Христом, то скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Апостол Матфей занотував лише декілька подій, що відбулися по дорозі Ісуса Христа до місця розп'яття.
Симон з Киринеї, міста у Північній Африці, у якому проживало багато євреїв, був змушений нести хрест, насправді хрестовину, коли Ісус Христос не міг уже сам його нести, бо був дуже слабким через побиття. Зрештою, процесія прибула на місце, що звалося Голгофа, арамейською череп місце. Тут не було черепів чи кладовища, тут не проводили страти. Просто сам пагорб своєю формою нагадував череп. І знаходилося це місце або там, де зараз храм гробу Господнього, який був тоді за межами Єрусалимських стін, або ж на місці Голгофи Гордона. Потім Ісусові Христові дали випити вина, змішаного з жовчю. Цей напиток притуплював відчуття, через що було дещо легше терпіти біль від розп'яття на хресті. Та Ісус Христос не хотів пити це вино, адже бажав повністю володіти усіма своїми відчуттями, навіть коли висітиме на хресті. Апостол Матфей дав короткий опис розпинання на хресті. Він не згадував про цвяхи, якими прибивали руки й ноги Ісуса Христа до хреста, та написав про поділ його одежі, киданням жеребу тими, хто його розп'яв. Декілька грецьких рукописів додали до Матфея 27 глава 35 вірш той факт, що подія ця стала здійсненням слів із Псалма 22, 18 вірш. Хоча в оригіналі Євангелія від Матфея про це мова не йде. Апостол Іоанн також вказав на це пророцтво. Іоанн, 19 глава, 24 вірш.
Над головою у людей, яких розпинали на хресті, висів напис, що вказував на злочин, за який їх було засуджено до такого покарання. Над головою Ісуса Христа було написано: «Це Ісус, цар юдейський». Бо це дійсно було те обвинувачення, через яке Ісус Христос помирав на хресті. І хоча в різних Євангеліях є деяка відмінність у звучанні цього речення, то й знак включав, напевно, усе, про що в них говорилося. Тож напис був наступним: Це Ісус із Назарету, цар юдейський. Апостол Іоанн зазначив, що Пилат зробив цей напис арамейською мовою, латинською і грецькою. Слова «цар юдейський» викликали роздратування у первосвященників, та Пилат не побажав міняти напис. Ісуса Христа розіп'яли поміж двох розбійників, яких апостол Лука назвав злочинцями. Поки Ісус Христос висів на хресті, люди, що проходили повз нього, його ображали. Глузуючи, вони пригадали, як Ісус Христос колись говорив про руйнування храму і його відбудову через 3 дні. Вони гадали, що Ісус Христос і дійсно самозванець, адже тепер Він не міг зруйнувати храм. Якби Він був Сином Божим, то зміг би створити чудо і зійти з хреста. А Він цього зробити не міг. Тож народ дійшов висновку, що і справді його слова були неправдивими. Він усіх увів оману. Вони казали, що повірять в нього, якщо він зараз же зійде з хреста.
Однак якось не віриться, що навіть такий вчинок Ісуса Христа змусив би їх повірити у Нього. Вони також заявляли, якби Він дійсно був Сином Божим, то сам Бог порятував би Його. Окрім перехожих і релігійних лідерів, Ісуса Христа ображали і розбійники, що були з Ним розп'яті. Однак апостол Лука зазначив, що у душі одного з них відбулася переміна. Та щоб вони усі не говорили, Ісус Христос насправді міг усе це зробити. Він дійсно міг зійти з хреста і порятувати своє тіло. Йому не бракувало сил, щоб визволити себе. Та не такою була воля Отця. Син Божий мусив померти на хресті за інших, тому Він терпеливо зносив усі їхні образи. У апостола Матфея немає згадки про те, коли саме розпочалося розпинання на хресті. Апостол Марк вказав, що то була третя година, близько 9 години ранку. Проте апостол Матфей точно вказав, що від 6 години темрява настала по всім краю аж до 9 години, 3 години по обіді. Саме у час цієї темряви Ісус Христос став спокутною жертвою за увесь світ. А тому навіть сам Бог Отець відвернувся тоді від Нього. Наприкінці Ісус Христос уже не міг більше зносити розлуку зі своїм Отцем, а тому скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахвані». Ці арамейські слова означають: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ісус Христос ніколи ще не знав, як це бути відокремленим від Отця. Та оскільки у цю мить Він взяв на себе гріхи усього людства, отже, сам став грішним. Отець мусив відвернутися від свого Сина, бо був справедливим в усьому. Деякі з тих, що там стояли біля хреста, неправильно зрозуміли слова Ісуса Христа. Вони чули Еллі, але подумали, що Він кличе Іллю. В грецькій мові звучання цих слів дуже подібне. Гадаючи, що його уста і горло пересохли, хтось вирішив, що ковток винного оцту зволожить його голосові зв'язки, і він зможе говорити чіткіше. Однак інші сказали: лише побачимо, чи прийде Ілля його рятувати. Очевидно, що і тут вони з нього глузували. А Ісус Христос, скрикнувши сильним голосом, віддав духа, вручаючи себе у руки свого Отця. Ісус Христос повністю керував своїм життям і помер саме в той момент, коли сам вирішив звільнити свого духа. Як Він сказав, жодна людина не позбавила його життя. Він віддав своє життя згідно Божого задуму і зміг його собі повернути, воскреснувши.